Добре. Почнемо сьогодні наш вебінар. Вже чотирнадцять нуль чотири, вже хто мав зайти, то вже зайшов. Сьогодні наша тема, що робити з новачком після реєстрації, як супроводжувати його, як допомагати йому включитися, як його довести до результату, відповідно. Ага, слайдів немає? Зараз. Тепер є? Ага, добренько. Е, і так, е, будемо починати. Так, от коротенька презентація про себе, хто мене не знає, мене звати Лілія Вакула, я проживаю в Волинській області. Це моя сім'я, мій чоловік Микола, там синочок Давидко, зараз нам два і чотири рочки. Вже набагато трохи старший, вже можна чимось зайняти. І е, е, я зараз на рівні менеджера вісімнадцять відсотків. Така коротенька <laughs> інформація про себе. І так, почнемо перше з е, уставу компанії, щоб е, нагадати вам, щоб е, всі ми знали, як саме, е, чому такі сам, е, правила компанія вела, чому потрібно їх знати. Е, це перш за все, що е, партнерами нашої компанії можна стати, е, вже досягнувши чотирнадцяти років. І, відповідно, реєстрація проходить по паспортним, е, ой, по даним новачка саме по свідоцтву про народження. І при згоді, звичайно, батьків. Тобто батьки мають бути повідомлені. Реєстра-, реєстрацій-, реєстрація консультанта дійсна протягом двадцяти чотирьох місяців <clears throat> після оформлення активаційного замовлення, тобто при будь-, після будь-якого замовлення. І так, тут такі коротенькі можете почитати так само, хто хоче, то може заскрінити. І, наприклад, якщо ж консультант, новачок, ваш партнер, не зробив активаційне замовлення, відповідно, його система видалить і, відповідно, він вже втратить свій номер без права на повернення на те ж саме місце. І так само втратить команду, яку ми, відповідно, будуємо, допомагаємо таким чином нашим новачкам, нашим ключикам, партнерам. Ось тут така коротенька інформація. Перейдемо трошки далі.
Так, першу реєстрацію завжди проводимо тільки разом з, з наставником, спонсором. Тобто, коли нам прийшла е, перша заявочка, ми вже дуже раді, вже на всіх парах несемося, щоб зареєструвати людину, але ну, не потрібно е, квапитись, потрібно перше розібратись, е, потрібно е, обов'язково до, е, донести до свого спонсора, наставника, що у вас реєстрація, щоб він вам допоміг. Якщо, наприклад, зараз його немає в онлайн, написати в чати, щоб, що у вас реєстрація, в мене перша реєстрація, дівчатка, що робити далі, вам підскажуть так само, допоможуть, наприклад, <laughs> дозвонитися до, до вашого спонсора, чи, можливо, допоможуть вам вже саме зареєструвати. Бо кожного з рекрутерів, тобто в кожного з ваших наставників є своя така табличка, Google табличка, де ми ведемо наші гілочки, тобто де записані наші дані всіх новачків і хто, хто один під одним, тобто хто за ким йде. І відповідно реєструємо всі під остатню людину в гілочці. І паралельно вносимо дані. Тобто заповнюємо перше колоночку там, де є спонсор, тобто ви як приводите новачка, ви є автоматично являєтеся спонсором, ну, тобто наставником. І заповнюємо цю графу, щоб всі інші рекрутери, які, які реєструють в цю гілочку, щоб вони знали, коли вони зайдуть в табличку цю ж, вони вже будуть бачити, ага, зараз проходить реєстрація, той-то, той-то реєструє. Значить, я трошки почекаю, я через годинку зареєструю, а, якщо, а якщо не через годинку, то я передзвоню до цієї людини, що там, чи пройшла реєстрація, чи не пройшла, щоб я вже знала точно, як мені далі діяти. Так, і далі <laughs> по слайдиках йдемо. Так, відразу після реєстрації ви дозвонились до, до свого наставника, разом провели реєстрацію. Він вам е, все детально розказав, як краще реєструвати. Е, зараз у нас тим більше е, проводяться е, нові введення по реєстраціях саме для е, е, приглашаючих е, спонсорів, е, дуже хороші акції. Е, ця функція ще налагоджується в кабінеті, але вона вже е, буде дуже швидко, буде дійсна для кожного. Так, відразу після реєстрації, перше, що, що ми пишемо? Ми пишемо, щоб новачок додався до нас на сторінку для колег. Тобто, якщо новачок, ви написали новачку, що ось сторіночка моя для колег, додавайся, і він не додався, тоді самі ж додаваєте, додаєте його на сторіночку свою, щоб він був, щоб він знав, що це ваша сторіночка для колег, що ви там спілкуєтесь саме з колегами, саме про роботу, що ви постійно на зв'язку. Бо рекрутингові сторіночки у нас бувають, заморожують, наприклад, і відповідно новачок лякається, що де мій наставник, хто мене зареєстрував, не знає, куди бігти, не знає, що робити. То, щоб такого не було, обов'язково додаємо на свою сторіночку для колег. Кого ще немає для сторін, сторіночок цих, їх можна робити свої основні сторінки, тобто брати за основу основні свої сторінки, які ви, наприклад, в ВКонтакті чи там в Однокласниках е, працюєте, е, свої особисті сторіночки. Відповідно, так буде ваше оточення бачити, буде слідкувати за вами і, відповідно, буде підтягуватися до вас, саме в команду. Так, вітаємо далі з реєстрацією. Тобто, що це ми робимо? Робимо репост фото новачка з вітальним комен-, з коментарем і даємо ссылку на репост, саме це, що ми зробили, в чат на прокачку. Тобто, щоб наші дівчатка також привітали цього новачка, і людина побачила, що не ви одні є тут, а що тут багато людей, відповідно, всі, всі зможуть допомогти, і всі будуть спілкуватися з цим новачком. Далі відправляємо лист на електронку цього новачка, даємо дані від кабінету з, і з подальшими інструкціями. Що в цьому листі має бути? Мають бути дані новачка, має бути, якщо є, наприклад, навчальний сайт, якщо є, якщо це плейлист, то це плейлист. Згадати так само про акції потрібно, які в нас зараз діють, і про стартову програму, яка в нас є, і з якими подарунками можна отримати дуже хороші подарунки, відповідно. І підписка на розсилку так само, активація саме кабінету. Далі пишемо ВКонтакті привітальний лист, саме ВКонтакті в повідомленні, щоб реєстрація пройшла успішно, що на нього, на цього новачка чекають, чекає лист на електронці, щоб він його переглянув, перечитав, передивився, і, відповідно, ми новачка не відпускаємо саме на цей лист, ну, саме на навчальний сайт чи на навчальний плейлист, а саме вже, відповідно, кожного дня скориговуємо його дії. Тобто відправили його на, щоб він переглянув цього листа. Далі додаємо його до наших чатів.
Допомагаємо активувати кабінет, тобто перейти або по, якщо активація ес ем ес була, наприклад, то це введення ес ем ес-коду саме в кабінет його. Якщо ж активація була на електронку, то саме перейти по електронці, щоб кабінет вже був активований. Підписуємося так само на розсилку, встановлюємо Телеграм разом з новачком, щоб е, треба донести так само, для чого це, цей взагалі Телеграм, що, що там є, для чого ця розсилка, е, що ми від неї будемо е, мати і для чого вона. Тобто Телеграм – це в нас є такий кабінет. І так само людині розповідати, писати своїми словами. Можете так само, якщо боїтеся, не знаєте, так само спонсора свого запитати, наставника, що в Телеграмі у нас команда, в Телеграмі ми спілкуємося, акції, навчання, супровід і так далі. Додаємо, коли людина вже встановила Телеграм, підписалась на розсилку, додаємо цю людину до чату нашого взаємодопомоги, там, де ми вже допомагаємо, там, де він вже бачить усю команду нашу, там, де бачить море позитиву, емоцій і вітань. І цим самим людина бачить, що вона не одна тут, що є дівчатка, а якщо тим більше можна так само писати коротенькі презентацію себе, тобто, щоб людина побачила, що звідки ми, наприклад, хто з Волинської області, хто, хто з Ужгорода, хто з, з Рівненської області і так само, і по цілій Україні. Щоб бачила, ага, це, це з моєї області, я можу трошки так поспілкуватися, може я її знаю, а може з нею пересікалися. І вже ближче е, познайомитися і, відповідно, вже навіть можна і зустрітися. Так, і подальші дії, які, що ми робимо, е, що ми даємо новачком. Е, Перш за все, після встановлення телеграму, додавання в чатів, ми даємо перший урок. Тобто, відповідно, ці уроки є в навчальному плейлисті або на сайті, але ми також, також їх дублюємо обов'язково в повідомлення, щоб ми людину взяли за ручку і, відповідно, вели її до результату. Даємо їй перший урок про суть проекту і паралельно направляємо на створення робочих сторіночок, саме в ВКонтакті або в Інстаграмі, щоб людина помаленьку вже створювала і вже переглядала відео, і е, в процесі навчання вже й мала й практику. Обов'язково зізванюємося своїм новачком. Для чого це взагалі? Це е, Давидко, біжи о, на ліжечко. У мене тут помощник бігає. Е, так, обов'язково знайомимося з новачком, да? Е, налаштовуємо його на рекрутинг, е, повідомляємо так само про акції, важливість е, першого замовлення, да? Виясняємо саме мету реєстрації, для чого людина взагалі прийшла, що їй привело сюди, да? Чи це, можливо, буде додатковий дохід, чи основний, чи е, просто вона від скуки зареєструвалася, чи е, просто на дисконт прийшла. Знайомимося так само, відповідно, коли ви познайомитеся з новачком, не бійтеся дзвонити новачкам. Вони, вони ще більше вас бояться, <laughs> ніж ви їх. І тому треба дзвонити до новачка і знайомитись. Тобто, привіт, там, як там справи твої? Ти зареєструвалася, пам'ятаєш, ти зареєструвалася в, в проєкті в нас вчора, там, позавчора, там, пару днів назад. Мене там звати так-то, так-то. Пам'ятаєш, я тебе <laughs> реєструвала, ми спілкувалися. Ага, да, пам'ятаю. Ну, що ти там, вже щось переглянула, активовувалась, не активовувалась. І, відповідно, зав'язується розмова і е, так утепляються, е, відповідно, е, утепляються ваші контакти, утепляється ваша е, розмова, і ви вже тоді і вільно можете передзвонити до новачка, спитати, що ти там, на якому етапі, давай тобі допоможу, а як ти там, що там, а може щось що сталося в тебе, там ті дітки захворіли, не виходить на зв'язок, саме не, не, не відповідає в контакті, наприклад, на повідомлення, не читає там чи не відповідає, можливо, там якісь проблеми сімейні, то набагато це вже зізвон набагато ефективніший навіть саме по включенню саме новачка. Так, доносимо саме про верифікацію кабінету, що потрібно загрузити паспорт, загрузити першу сторіночку в кабінет. Для чого це? Це для спонсорування, тобто, щоб під людину вже ми, ми вже могли проводити реєстрацію. І щоб відповідно для подальшого доходу це. Тобто показати людині, де це знаходиться, вона сама собі вже не потрібно там вималювати там <laughs> паспорт чи, чи ще щось. Не потрібно, показуємо, де це робиться, як це робиться, а людина, людина вже тоді сама проходить цю верифікацію. Далі навчаємо веденню діалогу з кандидатами, тобто як ми спілкуємося з кандидатами, як ми ведемо переписки, як ем, складати шаблони е, по рекрутингу, як створювати картинку е, саме цю е, рекрутингову.
І е, допомагаємо так само, напрацьовуємо інструменти для роботи, реєстраційні форми, е, обираємо людині метод, ну, тобто вже людина сама е, розказуємо, які методи взагалі є, тобто холодні, теплі контакти, які їхні переваги, да? Е, тобто на холодних контактах яка статистика приблизно, і на теплих, відповідно, яка статистика по включаємості, по реєстраціях і так далі. Тобто холодні контакти ми вже надаємо інформацію, наприклад, по ВКонтакті, по Інстаграму, по однокласниках, по будь-яких соцмережах, які цікавлять, так само даємо відеоуроки, щоб переглянути, які ефективні методи. Неефективні методи навіть можете не давати. Навіть можете так і проговорити. Я тобі даю те, яке, тим, чим я користуюся, і тим, що є дієвим. Тобто я тебе не посилаю, там, наприклад, на мой мір, чи як там, мой круг, чи, щоб туди йти рекрутувати, а саме ВКонтакті. Чого я посилаю тебе туди ВКонтакте? Бо там більшість такий більш продвинутий сайт, більш продвинута соцмережа, там, де е, є реєстрації, є результати так само. Так само Інстаграм. Е, та, відповідно, це все розжовуєте новачку, ну для чого це воно потрібно взагалі. Тобто не казати, роби те-то, те-то. Новачок буде робити, думаю, ну що я зробив, ну і що, я зробив, а що далі? <laughs> А для чого воно мені? Тобто завжди коментуємо, для чого це людині. Допомагаємо так само оформити перше замовлення, доносимо всі акції, які є. Наприклад, за двадцять п'ять бонус балів у нас, якщо активація, то отримує сайт в подарунок рекрутинговий, плюс участь у розіграші трьох поповнень на мобільний рахунок по п'ятдесят гривень. І, відповідно, якщо ще є якісь акції по, саме по компанії, по, по, від наших директорів, від наших менеджерів, так само це доносимо людині. Обов'язково вона має знати, щоб знати, як їй, звичайно, що можна будь-яке замовлення робити, але людина має знати, як їй краще донести їй так, що як їй краще зробити, активувати цей кабінет. Ну, невигідно активовуватись, наприклад, активовувати кабінет на один бал. Ну, невигідно. <laughs> Більше заплатити, чим, наприклад, ви активуєте на трошки більше.
Допомагаємо оформити замовлення, так само вже допомагаємо провести далі перші реєстрації і даємо так само навчання по супроводу новачка. Так само в нас є таблички по супроводу новачка, там, де вже такі більш детально розписана така табличка, де можна писати, ми вже її видаємо, наприклад, своїм рекрутерам, які мають, ті люди, які мають свої реєстрації своїх новачків, і ми їм цю табличку даємо. І вони вписують свого новачка, всі дані його, ну, мається на увазі, коли зареєстрований, коли перший крок закінчується, і подальші такі покрокові дії з детальною інформацією, і вже, відповідно, цей, цей рекрутер може спокійно вести свого новачка, вже не переживаючи там, наприклад, що далі мені треба показати, що треба дати. Так само можна і, звичайно, перепитатися, як і що й до чого, щоб вже людина е, точно знала. Ну, в принципі, основне все е, по супроводу новачка я розповіла. І ще таке, е, що е, рецепт успіху <laughs> завжди залежить від е, такого, да? Учитесь, пока остальные спят, работайте, пока остальные болтают без дела, готовьтесь, пока остальные играют, и мечтайте, пока остальные только желают. Тобто вчимося, працюємо і мріємо, обов'язково ставимо цілі, готуємося до всього. І саме основне – це в нас вже, відповідно, командна робота. <laughs> Взагалі, для чого вона потрібна? Сам в полі не воїн, як то кажуть. І, е, і гуртом <laughs> і батька легше бити. <laughs> Така українська народна, е, е, народний вислів. Тобто завжди набагато легше е, працювати разом, працювати і допомагати команді. Якщо ви допомагаєте, відповідно, команді, і е, команда так само вам допомагає. Е, завжди легше так працювати і е, ефективніше. Тобто усі дружимо, усім е, допомагаємо, усі спілкуємося один з одним, е, не, не ображаємося ні на кого, е, маю на увазі, не завідуємо, а ставимося до всіх лояльно, дивимося на свої результати, дивимося на, переймаємо досвід в один в одного. І, відповідно, таким чином самі ж ростемо. Була, дякую вам за увагу всім. Можливо, є якісь запитання, то чекаю від вас.
В принципі, презентація моя вже завершилась. Все швиденько розказала. Дівчатка, є запитання, пишіть. Дякую, Надя. Добренько, якщо немає запитань, тоді йдемо далі працювати. Да? Ага, супер, добренько. Е, будуть запитання, пишіть, е, дзвоніть. Оль, е, наприклад, е, на, це, це запитання, так зрозумію, да? Е, девочки, некоторые не хотят тратить свої деньги. Е, ну, тут треба е, пояснити людині, що вона е, все одно, так чи інакше, вона все одно піде купить в магазин, е, купить той самий шампунь, купить те саме мило, купить той самий гель для душа, інтимку, там ще якісь е, помаду, наприклад, там для себе схоче купити, там, чи ще щось, да? Чи, наприклад, подарунок комусь, е, подрузі на день народження. Вона все одно це купує, тільки вона просто змінює магазин, відповідно, е, ще й при такій зміні вона ще й отримує, відповідно, гроші за це. Тут це так, також треба людині доносити. Не хочете замовляти, добре, не замовляйте, давайте рекрутувати, давайте е, створювати команду, яка вже будете виводити, наприклад, на ваші рівні, а далі будете, е, хоч не знаю, <laughs> тоді, коли будете, відповідно, отримувати високі доходи, буде, буде у вас, будете включатись в роботу. Нікого, в принципі, не тянемо, працюємо тим, з тими, хто, е, з тими, хто хоче. Тобто лінтяї, е, ті, хто не хочуть, нитики, вони відпадають відразу. І це добре, це дуже добре, не треба на них зациклюватися, не треба їх тягнути. Не хочуть, так не хочуть. Йдемо далі, шукаємо інших, які, е, які хочуть змінити е, своє життя, хочуть змінити свій, е, свій стан, свій статус, свої доходи, відповідно. Добренько, дівчатка, такий відступ.